Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. І на цьому каналі ми з вами проходимо різні теми, які вивчають учні в школі, як з алгебри, так і з геометрії. А також об'єднуємо ці теми в загальних темах, що дозволяють підготуватися до ен ем те з математики. І сьогодні хочу розглянути задачі на таку тему, як ромб. В одному відео я не можу показати всі приклади, що стосуються ромба, тому ставайте спонсором каналу, і вам буде відкритий доступ до курсу підготовки до ен ем те з математики, що включає в себе близько сорока тем. І там зібрані вже приклади з минулорічних тестів на всі теми, що зустрічаються саме в тестуванні. А тепер давайте поговоримо про ромб. А що ви можете сказати про ромб? Всі сторони у ромба рівні, що спрощує розрахунки цієї фігури. Ромби часто використовуються в орнаментах і геометричних узорах через свої симетричні властивості. Художники використовують властивості ромбів для створення вражаючих три де ілюзій. Наприклад, ромби часто використовуються в мозаїках для створення ефекту об'ємності. От тепер, коли ви розумієте, для чого нам вивчати ці фігури, то давайте перейдемо до конкретних завдань. Перша задача така. Гострий кут ромба дорівнює вісімдесят градусів. Знайдіть кут, який утворює зі стороною ромба його менша діагональ. Давайте згадаємо, що таке ромб. Ромб – це фігура, у якої, по-перше, всі сторони рівні. Всі, абсолютно, всі чотири рівні. Але, дивіться, на відміну від квадрата, це не квадрат, тому що кути у ромба не по дев'яносто градусів, але така чудова властивість ромба, що діагоналі ромба перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Отже, діагоналі ромба перпендикулярні, це треба пам'ятати. І діагоналі точкою перетину, ось цією точкою О, діляться навпіл, а тобто половинки діагоналей вони завжди рівні. І ще треба сказати, що діагоналі є бісектрисами кутів, тобто ще й кожна діагональ ділить кут навпіл, кут, з якого вона виходить. Отже, якщо ми знаємо, що гострий кут ромба дорівнює вісімдесят, тобто ось цей весь кут дорівнює вісімдесят, весь кут, то знайдіть кут, який утворює зі стороною ромба його менша діагональ. Ось менша діагональ, наприклад. А С – це менша діагональ. Зі стороною ромба вона утворює кут, це Б А С, тобто кут треба знайти Б А С. Сума прилеглих кутів до однієї сторони дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, виходить, що кут Б плюс кут А – це прилеглі кути до сторони Б А, сума їх дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо ми знаємо кут Б, то кут А ми можемо знайти. Весь кут А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут Б, тобто вісімдесят, І тобто дорівнює сто градусів. Отже, весь оцей кут сто градусів, а нам треба знайти його половинку, тому що ми сказали, що діагональ – це бісектриса. Отже, половинка кута А, а тобто кут Б А С, він дорівнює сто поділити на два, дорівнює п'ятдесят градусів. Отже, так легко і просто ми розв'язали задачу, використовуючи основні властивості ромба. Тобто кут, який ми шукали, це п'ятдесят градусів, отже, відповідь тут В. Далі задача тільки стосується уже ромбів, які з наведених тверджень є правильними. Перше твердження. Існує ромб, діагональ якого дорівнює сумі двох протилежних сторін. Дивимось на малюнок, де у нас зображений ромб і зображена якась ось діагональ. Наприклад, візьмемо ось діагональ А С. Вона, сказано, що дорівнює сумі двох протилежних сторін. Оскільки це ромб, то в нього всі сторони рівні, значить, оце якщо сторона А і це сторона А, то значить і ці дві сторони А. Тоді нас якби питають, що діагональ дорівнює сумі не просто двох протилежних сторін, а ось цих двох сторін. А якщо розглянути трикутник А Б С, в якому ми знаємо, що ми розглядаємо діагональ і дві сторони відомі, то виходить, що нам кажуть, що сторона А С, а тобто діагональ, вона дорівнює сумі двох протилежних сторін, тобто сумі А плюс А. А подумайте, в трикутнику хіба можливо таке, що третя сторона дорівнює сумі двох? Якщо б це було так, то ось ця точка Б попала б сюди, і ця б сторона А С складалася з двох А О і О С, тоді це не був би трикутник і це не був би ромб. Отже, ні, неможливо, тому що в трикутнику, як ви знаєте, одна сторона А С, вона завжди менша, ніж сума дві, двох інших сторін, тобто, наприклад, А Б плюс Б С. Отже, ні, це неправильне твердження. Далі, друге твердження. Існує ромб, сума протилежних кутів якого дорівнює двадцять градусів. Сума протилежних кутів якого дорівнює двадцять градусів. Якщо ми говоримо про суму протилежних кутів, то у ромба протилежні кути рівні. Отже, кут Б дорівнює куту Д і кут А дорівнює куту С. Якщо нам сказано, що сума протилежних кутів двадцять, то якщо позначити ось цей кут А плюс кут С дорівнює двадцять, то якщо вони рівні, то можна додати двічі кут А, і це буде дорівнювати двадцять градусів. Так, і розв'язавши це рівняння, можна визначити, що кут А дорівнює десять градусів. Тобто, чи може бути такий ромб, у якого один кут десять градусів, оцей, відповідно, сто вісімдесят мінус десять – це сто сімдесят, і цей також десять, і цей сто сімдесят. Так, можна, тут нічого не порушується, це просто буде ось такий дуже витягнутий по діагоналі А С ромб, але це можливо. Отже, так, це правильне твердження.
І третє, існує ромб, діагональ якого ділить його на два правильних трикутника. Давайте для прикладу візьмемо діагональ Б Д. Якщо діагональ Б Д ділить ромб на два трикутника А Б Д і Б С Д, то чи можуть вони бути правильними? Умова яка правильності трикутника? Ну, це всі сторони рівні і ще й всі кути рівні. Давайте по кутам перевіримо. Дивіться, якщо кут А шістдесят градусів, для прикладу візьмемо, то й кут С також шістдесят градусів. Якщо кут Б тоді дорівнює сто вісімдесят мінус шістдесят градусів, це буде що? сто двадцять градусів. І якщо діагональ – це і бісектриса, то тут також шістдесят, і тут також шістдесят. І так само в куту Б, тут шістдесят градусів і тут шістдесят. А отже, ми прийшли до того, що в трикутнику А Б Д всі кути по шістдесят, значить він правильний, і в трикутнику Б С Д також всі кути по шістдесят, і значить він правильний. Отже, да, існує такий ромб, діагональ якого ділить його на два правильних трикутники. Отже, так, це твердження вірне. Друге і третє, перше і друге, третє, друге і третє – це відповідь Г. Наступна задача. Які з наведених тверджень є правильними? Будь-який ромб є паралелограмом. Згадуємо, що таке паралелограм. У паралелограма протилежні сторони паралельні, а у ромба паралельні? Так, це виконується. Сума прилеглих кутів до однієї сторони сто вісімдесят у паралелограма. У ромба виконується? Так, виконується. Протилежні сторони рівні? Так, рівні. Просто вони ще й в свою чергу всі рівні, але будь-який ромб є паралелограмом. Так, це вірно, тому що всі властивості паралелограма є властивостями ромба. Єдина властивість, яка додається, що у ромба ще й всі сторони рівні, тобто це паралелограм, у якого ще й всі сторони рівні. Отже, перше твердження так, вірне. Далі, друге. Центр вписаного у будь-який ромб кола лежить на перетині бісектрис його кутів. Дивимось, центр вписаного у будь-який ромб кола, ось центр О, лежить на перетині бісектрис його кутів. Лежить взагалі-то цей центр, треба запам'ятати, на перетині діагоналей. Но ви повинні пам'ятати таку властивість, що діагоналі ромба – це його бісектриси. Отже, А С і Б Д – це діагоналі ромба, але в той же час вони і бісектриси кутів, вони і бісектриси кутів. Тому, взагалі-то правильна властивість звучить так, що центр вписано в ромб кола лежить на перетині діагоналей, але оскільки ми сказали, що це і бісектриси кутів, то так, на перетині бісектрис, а тобто діагоналей. Так, тоді підходить, тоді це правильне твердження, і воно описує властивість ромба.
Далі, третє твердження. Менша діагональ будь-якого ромба ділить його на два правильні трикутники. Взагалі-то при вирішенні попередньої задачі ми з вами побачили, що менша діагональ ромба може ділити його на два правильні трикутника, але це стосується не для будь-якого ромба. Тобто, якби тут сказано було, що при умові, що ось цей кут шістдесят градусів, то так, але для будь-якого ромба менша діагональ не ділить його на два правильних трикутника. Тобто він може бути витягнутий, цей ромб, або в цей бік, або в цей бік по різним діагоналям. І тоді для будь-якого ромба це не справджується. Це справджується тільки для ромба, коли гострий кут його, кут А дорівнює куту С і дорівнює шістдесят градусів. Отже, для будь-якого ні, це твердження неправильне. Отже, виходить, що ми маємо перше і друге правильне твердження. Перше і друге. Це відповідь В. Наступний приклад також на відповідність, також був у двадцять четвертому році. На рисунку зображено ромб, у якого вписане коло з центром в точці О. З тупого кута Б на сторону А Д проведено висоту Б К. Коло дотикається до сторони А Д у точці М і відомі відрізки. А К дорівнює сім, К М дорівнює дев'ять. До кожного відрізка доберіть його довжину. І так, я хочу ще зобразити деякі відрізки на малюнку, щоб нам зручніше було розв'язувати цю задачу. Я проведу, по-перше, діагоналі ромба А С і Б Д, і ми знаємо, що центр вписаного кола, він лежить на перетині цих діагоналей. І проведу ще відрізок О М, оскільки це коло, і М – це точка дотику, то ось ця сторона А Д, вона завжди буде перпендикулярна до радіусу. Це властивість дотичної. Якщо А Д дотична, то радіус перпендикулярний до цієї дотичної. Все, тепер ми дивимось на те, звідки ми можемо взяти ще якісь довжини. Давайте дивитись, нам треба знайти довжину першого відрізка А Д. Значить, для цього треба знайти оцей менший відрізок. А я бачу тут два трикутника, причому подібні трикутника. Зараз я вам їх зображу. Ось цей кут Д є спільним для яких двох трикутників? Для трикутника більшого К Б Д і трикутника М О Д. М О Д. Якщо у них кут спільний, подивіться, один, і два кути рівні по дев'яносто градусів, то значить і третій кут відповідно рівний, і значить вони що? Подібні, вірно. Отже, ці трикутники подібні, і тоді, знаючи в цих трикутниках, що Ось це рівні сторони, рівні відрізки, тому що це діагональ, вона ділиться іншою діагоналлю навпіл в ромбі. І якщо позначити, наприклад, цей відрізок х і цей х, то ми розуміємо, якщо ці два відрізка рівні, то і ці два відрізка будуть рівні. Ну, давайте я вам це випишу. Це видно з пропорційності, або ще це видно з теореми Фалеса. Хто пам'ятає, що якщо промені якогось кута перетнути паралельними прямими, а ці дві прямі паралельні, то вони відсікають пропорційно рівні відрізки. Тобто, якщо тут рівні відрізки, то і тут рівні відрізки. Ну, давайте я вам це покажу з подібності трикутників. Тоді дивіться, оце також позначимо невідомою А, ми, ми шукаємо цей відрізок. Тоді з більшого трикутника, дивіться, сторона Б Д так відноситься до сторони з меншого трикутника О Д, як ось <clears throat> сторона К Д з більшого трикутника до сторони М Д з меншого трикутника. Звідси випливає, давайте підставимо тепер значення, які ми знаємо. Б Д складається, дивіться, з двох іксів, це два ікса, поділити на О Д, це один ікс, дорівнює К Д, це дев'ять плюс А, і поділити на М Д, це А. Чому я не боялась вводити х? Тому що я розумію, що коли ми виписуємо пропорційність, то ікси скорочуються, тому х і х скоротиться, і залишається пропорція, з якої ми можемо знайти А. Це буде, дивіться, два а дорівнює дев'ять плюс А. Тоді А переносимо в одну сторону, виходить, що А дорівнює дев'ять. Отже, А дорівнює дев'ять, тобто оцей фрагмент М Д дорівнює К М. Добре, знайшли А, можемо знайти всю А Д. Перше, вся А Д, сторона ромба дорівнює, це сім плюс дев'ять плюс дев'ять. І це дорівнює дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, плюс сім – двадцять п'ять. Отже, двадцять п'ять сантиметрів – це відповідь Д. Отже, до першого відповідь Д. Добре, друге розглядаємо. Це відрізок Б К. Б К, як ми можемо знайти? А дивіться, ми ж знайшли сторону ромба двадцять п'ять, то це не тільки ця сторона ромба, це і всі сторони ромба двадцять п'ять. Значить, А Б також двадцять п'ять, а трикутник А Б К, він прямокутний, та в ньому ми знаємо дві сторони. Значить, третю сторону також можемо знайти. Тобто з трикутника А Б К, він зеленим кольором позначений, в ньому кут К дев'яносто, значить, можемо знайти третю сторону, яка являється катетом. Б К дорівнює корінь квадратний від квадрата гіпотенузи, це двадцять п'ять в квадраті, мінус інший катет в квадраті, це сім в квадраті. Дорівнює. двадцять п'ять в квадраті ви можете знайти з таблички, це шістсот двадцять п'ять, мінус сорок дев'ять дорівнює. Тоді під коренем у нас залишається п'ятсот сімдесят шість.
І дивитесь з таблички п'ятсот сімдесят шість – це двадцять чотири. Корінь квадратний – це двадцять чотири. Отже, Б К, як катет з прямокутного трикутника ми знайшли, це двадцять чотири. Це відповідь Г, тобто до другого відповідь Г. І до третього завдання, давайте глянемо О М. Як знайти О М? Тут навіть уже й пропорцію не будемо складати, тому що, ще раз вам кажу, дивіться, якщо цей трикутник К Б Д, він більший за трикутник М О Д в скільки? В два рази, тому що ця сторона в маленькому дев'ять, у великому вдвічі більше. Ця сторона Х в великому вдвічі більше. Значить, і ця сторона О М, вона вдвічі менша, ніж К Б. К Б ми знайшли, а оскільки ці трикутники подібні і коефіцієнт пропорційності у них два, то всі сторони великого вдвічі більше, ніж сторони маленького. Значить, тоді О М дорівнює одна друга від К Б. К Б ми знаємо, це двадцять чотири, значить, це двадцять чотири поділити на два, це дорівнює дванадцять. Отже, О М дорівнює дванадцять, це відповідь А. Отже, як бачите, ще в таких задачах можна використовувати або подібність трикутників, або теорему Фалеса. Ну що ж, ми розібрали з вами декілька прикладів, що стосуються ромба. Якщо вам подобається, як я пояснюю матеріал, то переходьте за посиланням в описі і ставайте спонсором каналу. А якщо ні, то дивіться різні відео, заходьте на канал, обирайте потрібний вам плейлист і дивіться відео на ті теми, які вас цікавлять. Зустрінемось з вами в наступних відео. До нових уроків! Все буде Україна!